У медицині існує безліч міфів, які здебільшого придумують самі ж люди. Стоматологія не є винятком. Недостатня інформативність пацієнтів або ж навіювання думки іншими людьми, неправильний догляд за ротовою порожниною та подекуди негативний власний досвід породжують страх і багато відмовок, через які пацієнти відкладають відвідування стоматології.
Боюсь стоматологів, звертаюся рідко.
Часто не боюся.
Дуже лякаюсь, дуже лякаюсь. Угу.
Чому?
Чому? А тому, що не розмовляють. Треба розмовляти з пацієнтом. Мовчки все делают, що далі будуть робити, не знаю.
А коли безпосередньо звертаєтесь?
Коли вже болить.
Ну, як я пам'ятаю, мене мама боялась завжди лікаря, вона до нього не ходила. Я так собі, мабуть, теж.
В цьому сюжеті ми розкажемо про кілька найпоширеніших міфів про стоматологію, що побутують у суспільстві. Одним із перших, за словами стоматологині Дарини Савінової, є міф, що молочні зуби дітей не треба лікувати. Так вважає багато батьків.
Взагалі хочу сказати майбутнім мамам, тих, кого вже є дітки, показуйте свою дитину, коли тільки в нього прорізався перший молочний зуб. Це ваш перший візит до стоматолога. Лікар подивиться, вам надасть рекомендації. Взагалі молочні зуби обов'язково потрібно лікувати. Вони несуть функцію жування їжі, утримання місця для постійного зуба та також впливають на дикцію формування звуків у дітей. Молочний зубчик формується, під ним формується постійний. Якщо не лікувати молочний, то постійний може або взагалі не прорізатись, або прорізатись з якимись проблемами.
Також побутують міфи, що хворі зуби та так звані зуби мудрості потрібно одразу видаляти.
В ніякому разі з тими методами, які ми зараз маємо, я вважаю, що треба все ж таки боротись до останнього за кожен зубчик. Тим паче, що якщо зубчик видаляється, то це мінус 10% жувальної ефективності втрачає пацієнт. Якщо не заміщати зуб імплантом, зуби сусідні можуть йти або вгору, або вниз, або в різні сторони. Це може значно погіршити вашу естетику та функцію жування.
Ще одним найпоширенішим міфом є те, що звертатися до стоматолога потрібно лише тоді, коли починає боліти зуб, а профілактика не є обов'язковою.
Звичайно, є пацієнти, які вдома в себе подивилися, ага, якась чорна цяточка, не обов'язково болить, вони прийшли. Але є такі місця, які ви самі точно не побачите. Наприклад, Зубчик має стики, навіть якщо не скученість зубів, якщо вони максимально рівно стоять, вони стикаються хоча б в одній точці. На цій точці дуже часто є карієс, тому що нитку ми нехтуємо, як дорослі, так і діти. А також зубки, які в нас знаходяться дистально, тобто позаду заднішньої поверхні, дуже часто також є карієс.
Безумовно, це все міфи, пов'язані з стоматологією та лікуванням зубів. Проте стоматологи радять не вірити в подібні вигадки, а безпосередньо консультуватись із фахівцем.